Це крісло реально знахідка. Дивись, повністю м'яке, без каркасу. Отак його складаєш. І у тебе шезлонг. А потім назад піднімаєш, складаєш, піднімаєш. І у тебе спальне місце два метри з ортопедичним наповненням. Піднімаєш назад. Цю штуку теж піднімаєш, піднімаєш, і у тебе офігенне крісло з ідеальним кутом. Прям дуже зручне. Просто мрія. Якщо теж хочеш таке, напиши в Дірект, скину де купити. Це крісло реально знахідка. Дивись, повністю м'яке, без каркасу. Отак його складаєш. І у тебе шезлонг. А потім назад піднімаєш, складаєш, піднімаєш. І у тебе спальне місце два метри з ортопедичним наповненням. Піднімаєш назад. Цю штуку теж піднімаєш, піднімаєш, і у тебе офігенне крісло з ідеальним кутом. Прям дуже зручне. Просто мрія. Якщо теж хочеш таке, напиши в Дірект, скину де купити.